HoneyWood проти Mines of Dalarnia. Чому HoneyWood найкращий за усі інші блокчейн-ігри? Окей, друзі, усім привіт! На зв'язку містер Атлант. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та захоплюючого формату, який дуже вам заходить. Битва P2P Earn Games. HoneyWood проти Mines of Dalarnia. Яку гру обереш саме ти? Давайте це вияснимо, і ми починаємо. А розпочнемо ми із вами з нашого улюбленого проекту, це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння, це ніби P2P блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космоса. Один з лозунгів – це грай 5 хвилин на день і заробляй реальні гроші. Спочатку я не вірив власним очам, але це справді так. Всього ж декілька хвилин ви можете заробити добряче. Як можна заробити? Один із способів – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант, знову ж таки, це заробляти, перемагаючи в режимі PvP битву. Ну і, звісно ж, третій варіант, він є набагато простіший, це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система, це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. А в цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної гри. Партнери та інвестори. Як можемо бачити, серед партнерів можна вміти дуже відомі обличчя, а це Космос, Бітмат, Окіс, Заостар та інші. Про що це нам говорить? Правильно, HoneyWood – це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно є круто. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це Mines of Dalarnia. Отож, про Mines of Dalarnia. Mines of Dalarnia – це двомимірна безкоштовна пригодницька гра з процедурно згенерованими рівнями, яка використовує DAR як маркер. Гравці можуть добудувати та комбінувати різні предмети в грі, покращити свої навички та спорядження, щоб просуватися у світі Даларні, шукаючи рідкісні реліквії та артефакти. Є різні місцевості для дослідження та різні типи монстрів, яких можна вибивати поодинці або разом із другом. У Mines of Dalarnia усі активи в грі представлені як NFT. Їх можна експериментувати та торгувати на відкритих ринках. Гра випускає DAR як маркер управління та валюту, необхідну для оновлення інструментів і торгівлі на ринку. Гравці мають шанс виграти символічні нагороди в грі різними способами. Зібрані мінерали та інструменти можна торгувати на ринках NFT для криптовалют, а гравці можуть брати участь у змаганнях і вигравати токени в DAR. Гравці буде згруповано за їхнім рівнем, і чим більш просунутий гравець, тим вищі нагороди за ці змагання. Крім того, гравці можуть робити ставки на токен DAR, щоб отримати прибуток і пришвидшити процес у грі. Окей, друзі, а тепер давайте порівняємо HoneyWood та Mines of Dalarnia. Mines of Dalarnia – це ігра із жанру P2P Earn, котра є власне непоганою, але й однозначно є куди рости, погодьтеся. В свою чергу HoneyWood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього за 5 хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість удосконалення своїх розумових навичок та інші.
А якщо прийняти ігровий процес, а також графіку, то серед двох конкурентів HoneyWood отримає абсолютну перемогу, адже захоплюючий цікавий геймплей не дасть вам сумувати, а промальована деталей графіка, персонажів, карт, магазину та інших аспектів буде приємна для вашого сприйняття. Підсумок. І після порівняння двох проєктів перемогу отримає HoneyWood, тому вітаємо його із даною перемогою. Свій вибір я зробив, і це HoneyWood. Буду й надалі всіляко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проєкт. Отож, до нових зустрічей наступного випуску. Бувайте!